Десь на околиці Шепетівки, біля старого вокзалу, стоїть споруда, яку помічають не всі. Висока цегляна башта з дерев'яним верхом, ніби спогад про іншу епоху. Це водонапірна вежа, залишок тих часів, коли залізниця дихала паром.
Такі вежі будували по всій Україні переважно в першій половині двадцятого століття. Їхня головна мета була забезпечити водою паровози. У середині знаходився великий бак, який заповнили насосом із колодязя чи станційної системи. А на горі зберігалася вода, яка за допомогою великої сили тяжіння могла швидко потрапити у паровоз.
Вокзал в Шепетівці – одне з найстаріших на Хмельниччині. Колись тут ремонтували локомотиви, зберігали запчастини та готували склади до рейсів. А вежа подавала воду для всього комплексу, не тільки для паровозів, а й для пожежних резервів і навіть побутових потреб працівників. Коли паровози зникли, вежа стала непотрібною. Її залишили стояти, і час зробив свою справу. Та кожна цеглина тут пам'ятає, як кричали паровози і гуркотіли вагони. І навіть якщо ніхто вже не піднімається на її вершину, вежа все одно стоїть, як символ часу, що минув. Це водонапірна вежа біля вокзала в Шепетівці. Один із небагатьох свідків залізничної історії міста. І якщо пройти повз неї, варто зупинитись і просто подивитися угору.